Активний відпочинок, нові знайомства та купа позитивних емоцій. Тростянецькі дітлахи відвідали партнерське місто Чортків, що на Тернопільщині, в рамках національного проєкту «Пліч-о-пліч: згуртовані громади».
У нас є партнери: це Жовква, це Чортків, Долина, Ківерці і Кіцмань. І ми з кожним містом напрацьовуємо ті точки дотику, які можуть бути корисними для Тростянця, але і для них. І от один із перших заходів, як приклад, да, на 1 червня, ну, тут у нас не можна проводити якісь дитячі заходи. І мер міста Чорткова запросив на наших дітей, групу наших дітей, а також з інших, з Харківської області, з Миколаївської області, там теж їхні партнери є міста, запросив дітей приїхати до них, організувати там дитяче свято. Але саме головне, щоб кілька днів діти пожили з меншою кількістю цих тривог повітряних, щоб вони поспілкувалися з однолітками, позмагалися, пораділи і з посмішками повернулися додому.
З 30 травня по 6 червня вихованці вокальних колективів Палацу дітей та юнацтва та футболісти дитячої академії ФК «Тростянець» мали змогу відпочити та взяти участь у заходах, які організувала для них Чортківська громада.
Були концерти дуже цікаві там. Ну, як сказати ще. Багато екскурсій дуже цікаві теж були, дуже захопливі. Взагалі дуже розслабилися, басейни були там, дуже класно. Ну, дізнались нових, ну, друзів знайшли собі багато.
Відвідували різні екскурсії, були у храмі, відвідували вулички Чорткова, їхню інфраструктуру ми бачили. Мені там дуже все сподобалося, особливо басейн, там ми другий відвідували, там і сауна була. Ми там дуже відпочили. Хотілося б ще туди поїхати і побути там більше.
Їздили ще на водоспади, на пам'ятники. По городу ходили часто. В цілому задоволений, віддихнули, з'їздили, насолодились. Далі готові працювати.
По організації питань зовсім нема ніяких. Чому? Тому що питання було на вищому класі, проживання також жили в хорошому готелі. Плюс у нас був графік заповнений, ми просиналися в 7 годині і верталися додому біля 9, пів десятої вечора.
Також під час відпочинку діти долучились до військово-патріотичної гри «Джура», де команда Тростянецької громади посіла третє місце.
Були типа квести, <clears throat> потрібно було по канату збиратися, по дерев'яній дошці ходити. Ну, це все на швидкість проходило. Ми там зайняли, звісно, третє місце, ну нічого ж страшного.
Там ми багато чого дізналися, забирали магазини, з гвинтівок стріляли.
Заходи були організовані також для дітей із Златопільської громади, що на Харківщині, та Снігурівської громади з Миколаївської області. Тож доволі символічним моментом візиту стала висадка 50 кущів троянд у Чорткові. Кожна дитина залишила свою частинку в місті, створюючи живу пам'ять про єднання українських громад. Та все ж чи не найбільше емоцій дітлахам подарував футбольний турнір. Змагалися команди громад гостей і юні футболісти з Чорткова.
Саме перше переживали, як же буде ігра. Першу ігру, сперва аж дуже швидко почали грати з увереністю, і перші забили гол. Другий якось пропустили самі. Ну, потім не потеряли дух і почали знову грати на такому же уровні. І забили два гола.
Всі були сильні, але ми були сильнішими. Ми вибороли перше місце завдяки нашим тренерам і постійним тренуванням кожного дня ми вибороли перше місце.
Виграли ми усі три гри. Виграли першу гру у Снігурівської громади з рахунком 3-1, потім обіграли Златопіль з рахунком 1-0 і Чортківську громаду обіграли з рахунком 5-2. Ну, дітки показали себе з найліпшої сторони. Можна сказати, що результатом я задоволений.
Привітав тростянецьку команду з перемогою у турнірі і очільник Чортківської громади Володимир Шматько.
Славний Тростянець. Футбольна команда грає в другій лізі України. Окремий респект і повага Тростянцю, вашій команді, вашій громаді, що футбол, попри те, що стадіон також був зруйнований, попри те, що там стояли танки і влучали снаряди, футбол відродився. В Тростянці є ціла футбольна школа, футбольний клуб, футбольна академія. І всі ті спортивні майданчики, які ви набудували в Тростянці, це велика повага вашому міському голові, вашим депутатам міської ради і всім платникам податків, хто працює в цих умовах в Тростянці. Знаємо про вашу академію футбольну, про те, як там ростуть від маленького до дорослого. І велика повага, що в такому маленькому, але славному Тростянці, місто-герой, є футбольна команда рівня другої ліги. Я сподіваюся, що ви також зовсім-зовсім незабаром на тому вашому центральному футбольному полі будете грати і в другій, і в першій лізі, а можливо і прем'єр. Чемпіони сьогоднішнього турніру – команда Тростянець, Сумська область.
Заходи, які організувала Чортківська громада, залишили по собі лише приємні враження та позитивні емоції для кожного з учасників. Для дітей ця поїздка стала чудовим та яскравим початком літніх канікул.
Я хотів би сказати одразу слова вдячності Чортківській територіальній громаді, Тростянецькій територіальній громаді за те, що в такий важкий час для нашої країни вони змогли предоставити нам умови для цієї поїздки.
Дякую Чортківській громаді, вони нас прийняли дуже тепло, гарно і вони готували нам дуже смачні обіди.
За словами голови Тростянецької громади Юрія Бови, співпраця в рамках проєкту «Пліч-опліч: згуртовані громади» триває.
У нас буде ще також співпраця з іншими містами, тому що поперед цим їздили наша музична школа, їздила в Кіцмань і брала участь в заходах до 70-річчя Володимира Івасюка, брали участь в цих таким культурно-концертному, скажімо так, заході. Тому ця співпраця зараз налаштовується. Ми чекаємо, звісно, наших друзів тут у нас в Тростянці, щоб вони побачили воочію певні об'єкти і, можливо, якісь ідеї у них народяться нової співпраці. І я маю надію, що ця дружба стане більш сильнішою і ще більше шиє Україну від сходу до заходу, що закладено цією ідеєю проєкту «Пліч-о-пліч».
Сьогодні свято. Свято ми назвали «Пліч-опліч». Свято – це початок літа. Це свято створене для вас. І сьогодні я дуже пишаюся тим, що кожен навчальний заклад, і садочок, і школа підготували ці чудові номери. Хай завжди буде єдність в Чортківській громаді, а діти, діти завжди щасливі і ніколи, ніколи не буде сльози від горя. Слава Україні!
Hold me now, yeah, I want to live forever. Ooh, don't hold me down, yeah, it's true. Now.